Залітає в продаж шикарний класний варіант. Це у нас RX 2016 року випуску, 3.5 на повному приводі, в максимальній класній комплектації, дуже класний збережений стан автомобіля, гарний колір, оригінальні легкосплавні диски, вони фарбовані, гарна зимова гума, тонований він по задній частині, парктроніки передні, парктроніки задня, камера заднього огляду, величезне багажне відділення, абсолютно без ніяких зауважень, ніяких сколіків, не царапок немає. По салончику у нас чорний шкіряний, без ніяких зауважень, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, також задній підігрів присутній. По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання, водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень. Сервопривод, підігрів керма, 94 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, багатозонний, двохзонний клімат-контроль, підігрів і вентиляція переднього ряду сидінь, звичайна автоматична коробка передач. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.